Українці вже другий рік живуть в умовах повномасштабної війни. Повітряні тривоги, ракетні обстріли і атаки шахедами нагадують, що наша країна бореться за право на існування. Але таку реальність і досі визнають не всі. І щоб це зрозуміти, достатньо просто вийти за межі своєї бульбашки. Там є ті, хто досі не хоче простих рішень складних проблем і хороших новин. І не тому, що цим людям байдуже, а тому, що вони звикли жити у паралельній реальності, яку для них створили. У реальності, де з суспільством розмовляли не як з дорослими, а як з дітьми. Сьогодні ми поговоримо про те, як українці заколисують хорошими новинами, як одна стаття Залужного багатьом зруйнувала ілюзію швидкої перемоги, і чому від стратегії заколисування суспільства більше шкоди, ніж користі. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Я починаю розповідати, а ви поки підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі, щоб це відео побачило якомога більше українців. Пам'ятаєте, як для нас почалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Так, звісно, пам'ятаєте, як це взагалі можна забути. Тоді кожен опинився у жахливих і незрозумілих для себе обставинах. Через повномасштабне російське вторгнення ми були шоковані і налякані, бо до кінця не розуміли, чого чекати далі. Тоді завдання влади було не лише пояснити, що відбувається, а й заспокоїти людей і запевнити, що ситуація під контролем. Пригадуєте, як саме на тлі цих подій з'явився Олексій Арестович? Він регулярно давав брифінги на правах радника керівника Офісу президента. Виступи Арестовича відразу отримали неабияку популярність. Воно й не дивно, бо Арестович озвучував хороші новини, яких так бракувало. Наприклад, обнадійливо розповідав, що росіяни відмовляються їхати на війну в Україні.
Генеральний штаб Міністерства оборони і розвідувальне співтовариство України відмічає вкрай низький морально-вольовий стан російських військ, які на багатьох ділянках прийшли до оборони, а найголовніше, погана резерви, які погано збираються на території України, тому що багато військовослужбовців відмовляються просто їхати в командировку в Україну.
Самого Арестовича українці навіть охрестили так званим заспокійливим для народу. Бо як же ще можна назвати людину, яка каже, що результат цієї війни буде вирішено за два-три тижні? Проте час минав, а прогноз не справджувався. І довіра до слів Арестовича стала зменшуватися. Заспокійливу комунікаційну політику, яку взяла на озброєння українська влада, продовжив телевізійний марафон «Єдині новини».
Шість провідних каналів об'єдналися, щоб українці знали правду.
На годиннику восьма ранку.
Третя ночі.
П'ятнадцята година.
Тримаємо інформаційний фронт.
Єдиний марафон називали найбільшим феноменом українського телебачення, інформаційною протиповітряною обороною і навіть великим радіодивом. Всі ці характеристики у лютому-березні двадцять другого року були цілком виправданими. Відтепер вони мовили разом. Канали поділили ефірний час між собою і почали цілодобово транслювати спільний телемарафон.
Мета єдиного марафону була чіткою і зрозумілою. Українці повинні були оперативно отримувати офіційні новини з першоджерел. Це була критична необхідність у перші дні після двадцять четвертого лютого. Тоді кількість інформаційних вкидів і фейків з боку ворога зашкалювала. Тому необхідність існування телемарафону ні у кого не викликала сумнівів. Але з часом ситуація в інформаційному просторі стабілізувалася. Відповідно, доречність існування телемарафону була під питанням, адже він виконав свою роль. Однак у владі, схоже, було і інше бачення. Тому далі телемарафон «Єдині новини» перебрав на себе функцію заколисування суспільства. Фактично тут створювалася паралельна реальність, у якій Україна перемагає і все добре. Звісно, всі слоти марафону були і є різними за рівнем професіоналізму, оскільки на виробництво єдиних новин працюють кілька телеканалів. Кожна команда самостійно формує свій інформаційний порядок денний і самостійно вирішує, на чому акцентувати увагу. Через це у єдиних новинах серед гостей студії можна побачити фахових експертів і почути якісну аналітику. Але загалом телемарафон формував і формує в українців уявлення, що на фронті справи йдуть непогано. Наприклад, у січні глядачів єдиного марафону обнадіяли тим, що двадцять третій рік буде роком перемоги. Таку заяву в ефірі каналу «Ми Україна» тоді озвучив представник служби головного управління розвідки України Андрій Юсов.
Є всі ознаки того, що і завдяки діяльності українських сил оборони, і завдяки допомоги нашим наших партнерів, і, власне, через ті процеси внутрішні, які вже відбуваються всередині так званої Російської Федерації, ми можемо сміливо стверджувати, що дві тисячі третій рік буде роком переможним. Чому, власне, ось ті місяці, які озвучені, для цього є всі підстави.
Навесні двадцять третього року в ефірі телеканалу «Рада» розповідали про те, що росіяни не хочуть воювати. Зокрема, голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан говорив, що російська армія зазнає поразки на всіх напрямках свого наступу.
Розвідку С Ш А зацитую очільницю національної розвідки Авріл Гейнс, каже, що директорка каже, що у росіян немає потенціалу для наступу, дай Боже, щоб вони там оборонятися могли. І ми знаємо, що вже є там купа відео записаних на різних локаціях на сході, що у них нема зброї, у них нема мотивації, вони є м'ясом розстріляним і таке інше. Е, наскільки вона є ця ситуація, ну, скажімо так, реальною, е, тому що військові останнім часом теж наші звітують про те, що насправді вони демотивовані, вони не хочуть воювати.
Так, безперечно, в той весь наступальний потенціал, який готувала для Росія і так довго анонсувала цей наступ, з лютого місяця ми чуємо, все це розбивається сьогодні об наших захисників, зокрема і фортеці Бахмут. Тобто на всіх п'яти напрямках, де вони здійснюють власне свій, свій наступ, два з них на Луганському, три, три на Донеччині, вскрізь росіяни зазнають поразки.
Крім новин і гостьових студій, в межах єдиного марафону виходить також гумористичне шоу «Байрактар Ньюс». Його незмінними ведучими є актори студії «Квартал дев'яносто п'ять» Олександр Пікалов та Євген Кошовий. «Байрактар Ньюс» – це шоу про висміювання росіян.
В мережі з'явилася фотографія, на якій видно, як виглядають так звані добровольці з Туви, яких Росія планує відправити воювати з Україною. Приготувались?
Та-дам! До вашої уваги рибальські війська. Люди, які мають наводити страх на Україну,
З перших днів почали наводити страх на магазин.
Ось вони, гордість першої алкоармії в світі.
Майбутні морські блювотинці.
Магазинно-штурмові бригади.
Ларьочні нальотчики.
Що тут сказати? Це навіть не просто бійці, а бойові машини ер ес зе ве. Реактивна система залпового віскаря.
У перші місяці війни гумор такого штибу вважався цілком прийнятним. Ми сміялися з реакції росіян на унітази чи пралки, які вони викрадали. Тоді ж інтернет заполонили меми про полоненого окупанта Чмоню, якого висміювали за незграбний вигляд. Проте, коли в ефірі два роки домінує саме такий контент, знецінення ворога та переконання в перемозі, яка от-от настане, то не дивно, що стаття Залужного стає холодним душем. Недооцінювати ворога не варто, він сильний і підступний. Так само, як не варто завалювати оптимістичними прогнозами, не приділяючи достатньої уваги альтернативним, акцентуватися на позитиві без аналізу проблематик. Все це віддаляє людей від реальної картини і штовхає в світ рожевих поні та єдинорогів. Я ж зі свого боку хочу подякувати усім за інтерес і фінансову підтримку ініціативи «Як не стати овочем». Якщо ви хочете та можете допомагати у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube чи на платформі Buy Me a Coffee. Отже, що ми бачили і бачимо? В інформаційному просторі єдиного марафону українцям просували оптимістичні ідеї. Мовляв, росіяни воювати не хочуть, мотивації у них немає, двадцять третій рік стане роком перемоги. І весь цей оптимізм приправляли гумором про недолугих росіян. А в реальності все дещо інакше. І перемога буде, але вже точно не в двадцять третьому році. На тлі цього телемарафон почав втрачати глядачів. Станом на осінь двадцять третього року про єдині новини знали вісімдесят відсотків українців. Однак щодня їх дивилися лише двадцять три відсотки. Це дані дослідження ю ес ей ді Internews, які оприлюднили у листопаді. Зокрема, у ньому українці пояснювали, чому інтерес до телемарафону зменшується. Серед причин називали те, що інформація у єдиних новинах прикрашається або подається надмірно патріотично. На те, що єдиний марафон показує для аудиторії паралельну реальність, вказують також медіаексперти. Наприклад, медіаконсультант Ігор Куляс вважає, що такий формат перетворює війну на героїчний серіал. На його думку, телекартинка марафону охолоджує тил і формує у глядачів хибне уявлення швидкої перемоги. Звісно, ніхто не може заборонити жити ілюзіями, але рано чи пізно їх все одно руйнує реальність. Гіркою правдою, яка прорвалася до інформаційно заколисаних українців, стала стаття Валерія Залужного. Вона з'явилася на початку листопада у відомому британському виданні The Economist. У статті Головком розповідає про перебіг війни і ситуацію на фронті. Зокрема, Залужний говорить, що війна в Україні перейшла у форму позиційної, тобто такої, коли територію звільняють не шляхом швидких маневрів, а у виснажливих боях.
Разом з тим генерал пояснює, що потрібно Україні для перемоги, і пропонує вихід з цієї ситуації. Та який висновок з цих слів робить для себе заколисане українське суспільство. Позиційна війна – це тривала війна, це реальність, яку потрібно прийняти. Але як таке можливо, кажуть українці. Нам же говорили, яка недолуга російська армія, розповідали історії про чмобіків. Ми вже на море в Крим збиралися, то невже все пропало? Один реальний і реалістичний текст Залужного викликав масу питань і емоцій від українців. Для всіх, хто жив у бульбашці хороших новин, він став відкриттям і викликав страх та нерозуміння. Бо нас же заспокоювали, що скоро перемога, а тут якась суцільна невідомість виходить. Насправді Залужний озвучив те, про що в Україні і до цього знали військові, їхні рідні, друзі і волонтери, і просто усі небайдужі, які живуть у щоденних реальностях війни. Вони її прийняли. Отже, так само цю реальність можуть прийняти усі українці, бо вони дорослі і розуміють дорослу мову. Немає потреби розмовляти з ними, як з дітьми. Власна стаття Залужного стала гарним приводом нарешті визнати, що стратегія заколисування була помилкою, що час змінити риторику і відверто сказати – так, нам важко, але ми єдині, а тому разом з усім впораємося. Але ж ні, влада і тут взялася заспокоювати українців. Цього разу це зробив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Він в ефірі того ж телемарафону заявив, що на місці військових утримався від коментарів на загал про те, що відбувається на фронті. Мовляв, щоб не полегшувати роботу ворогові.
Я, ви знаєте, якщо хочете моєї думки, я б, напевно, би утримався, ну, на своєму місці, безумовно, тому що я не займаюся військовими питаннями, або, а, але на місці військових також. Я б, напевно, найменше, що б робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що, ну, ми ж тоді полегшимо роботу агресора.
Холодний душ від Залужного вкотре нагадав, що війна все ще триває. І якщо ми хочемо перемогти, то повинні продовжувати донатити на Збройні Сили України. Бо автівка чи дрон, про які просять військові, потрібні не їм. Це нам потрібно, щоб у військових ця машина та дрон були. Як бачимо, українців не поспішають виводити із стану заколисаного суспільства. Нас і досі, ніби маленьких дітей, намагаються вберегти від жорстокої реальності. При цьому забуваючи, що на дворі вже не двадцять четверте лютого двадцять другого року. Нас не потрібно заспокоювати і переконувати у тому, що Україна вистоїть. Ми це вже й так зрозуміли. Натомість українцям потрібно відверто сказати, що війна – це забіг вдовгу. Ми не повинні жити в ілюзіях швидкої і легкої перемоги, а натомість розраховувати свої сили на марафон, а не на спринт.
В двадцять другому році, коли мене повернули додому з полону, і я, ну, там ще лікуючись в лікарні, Ну, зрозумів, що да, там, ну, десь собі так мені видавалось, що швидкої перемоги не буде, і що це, ну, справді там марафон, який там триває з чотирнадцятого року, просто в іншій фазі, то просто прийняти оцю, як би це не звучало, дійсність невизначеності, е- дуже допомагає. Ну, тому що там я не буду говорити за всіх, та там я скажу про це, що, типу, очевидно, що там кожен місяць я <laughs> працюю на якомусь надриві, тому що такі, ну, от ще місяць, от ще місяць, от ще місяць, і вже все. І потім немов би розслаблюсь. Але це не спринт, це якби марафон і розуміння того, що окей, це надовго і треба просто систематично, інколи монотонно, інколи навіть не бачачи результат своєї роботи місяць, два чи три, але воно потім вистрелить. І, ну, тобто, тут просто треба, ну, от сісти, чесно дати собі відповідь, що окей, це надовго, і треба просто запрягтись і працювати. І воно, ну, там, зокрема, мені і моєму оточенню дає там дуже стійке розуміння, що окей, якби це забіг довгий, і треба грати вдовгу, і прийняття оцієї дійсності і життя в невизначеності дуже допомагає.
Потрібно усвідомлювати, що наслідки такої колисанки для народу позначаються, зокрема, і на обороні країни. Бо коли ми говоримо суспільству про швидку перемогу, то не потрібно дивуватися, чому частина українців не хоче йти у військо. Вони ставлять логічне запитання: навіщо мобілізуватися, якщо там і без того непогано справляються? Звісно, доросла реалістична комунікація не означає, що потрібно говорити українцям, що все пропало чи все погано. Бо йдеться не про те, щоб загнати суспільство в депресію і ще більше налякати. Йдеться про те, щоб припинити створювати для українців паралельну реальність. Бо в результаті такої політики з часом ми отримаємо інфантильне суспільство, тобто безвідповідальне суспільство, яке буде чекати, що хтось прийде і все зробить за нас. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.